Всім доброго здоров'я! У мене сьогодні для вас коротке, але цікаве відео. Цікаве в тому сенсі, що багато кому з вас подобаються різні розклади Таро, а у мене цього разу є повний ексклюзив. Для України ніч з 23 на 24 серпня є магічною. Тобто це як для звичайної людини новорічна ніч або ніч на день народження в езотеричному сенсі. Зазвичай люди, які цікавляться майбутнім або яким потрібно загадати бажання, використовують для цього індивідуальні магічні дати. А для України така важлива дата – це ніч з 23 на 24 серпня. Саме тому у цю ніч багато чаклунів робили різноманітні ритуали задля прискорення нашої перемоги. Зазвичай перед проведенням магічних ритуалів виконують специфічні розклади на картах Таро. Так от, до чого я це все веду? У цю ніч деякі екстрасенси та чаклуни добре попрацювали. Що саме вони робили, я детально повідомити не можу, бо подробиці магічних справ ніколи розповідати не треба. Але про те, що вже можна казати, я вам і розповім. Для тих, хто нас дивиться вперше, коротко скажу, що деякі наші екстрасенси працюють з ексклюзивною колодою Білого Таро, карти якої не мають стандартних класичних значень, а трактувати їх можуть ті, хто має дар яснобачення. Детальніше про це дивіться у наших попередніх відео. І саме у цю ніч команда чаклунів зробила ексклюзивний розклад для нашої ситуації, який називається «Слава Україні» і викладається у формі тризуба. Я знаю, що мої відео дивляться інші екстрасенси і тарологи, які дуже часто користуються нашою інформацією у своїх приватних комерційних цілях. Саме тому я не буду розповідати вам подробиці щодо значень кожної карти, бо тоді наш ексклюзив дуже швидко з'явиться у телевізорі під чужим ім'ям. Але я вам дуже коротко розповім про головні моменти, які ми побачили у цьому розкладі. У паралельних лініях цього розкладу показаний стан на полі військових дій на поточний момент. І тут можна говорити про деяку рівновагу у глобальному сенсі. Зараз поясню, що мається на увазі. З боку України показані посилення у технічному плані, які дають перевагу під час військових дій. Також великий вплив має людський фактор, тобто навчені і мотивовані люди. І в цілому наші кількісні недоліки у багатьох складових перекриваються якісними параметрами. І протилежне показано з боку загарбників. Там всі ці параметри мають протилежні значення. Тому ми знаємо про більшу кількість людей та техніки з того боку, але вже відомо, що техніка застаріла, а мотивація вояк відсутня. У якості наших переваг показаний факт роботи на випередження і неочікуваності. Тобто ті речі, про які ми дізнаємося вже після того, як вони відбулися, грають на нашу користь і тимчасово послаблюють ворога.
Але я би не рекомендував дуже сильно радіти з цього приводу, бо росіяни роблять висновки і також вигадують нові методи. Із цього розкладу ми можемо припустити, що в них з'явилося щось нове, чого не було раніше. Є припущення, що це пов'язано із повітрям. Імовірно, це можуть бути якісь нові ракети, але все ж таки ми маємо версію щодо літаків. Швидше за все, це безпілотники, яких не було у цій війні. На це треба звернути увагу, щоб якось вигадати протидію, але я гадаю, що про це ми почуємо протягом найближчого місяця, а може і вже і пари тижнів. Але давайте ми не будемо занурюватись у технічні та військові подробиці і залишимо це професіоналам своєї справи. Давайте лише зазначимо головне. Зараз можна сказати, що ми досягли деякої умовної середини у військових подіях. Під серединою маємо на увазі не період часу, що вже сягнув півроку із початку бойових дій, а саме наближення якогось переламного моменту у цій війні. Бо з урахуванням сказаного вище, зараз ми по суті маємо нерухому лінію фронту. Тобто зараз настав такий час, коли можна фактично зафіксувати результати кожної сторони. Вороги не мають сил та засобів, щоб активно рухатись вглиб нашої країни, а ми не маємо можливості відкинути їх у зворотньому напрямку. Це дуже добре з одного боку, але не дуже добре з іншого. Справа у тому, що для України ні в якому разі не можна ставити ситуацію на паузу, бо в такій ситуації нас будуть схиляти до перемовин, намагаючись зупинити військові дії і зменшуючи підтримку, без якої нам зараз просто ніяк. Але і просто піти у наступ зараз ми також не можемо з деяких причин. Тому зараз відбувається дуже багато прихованих подій, пов'язаних з технічним аспектом нашої сторони та бойовим ресурсом з боку росіян. І дуже багато буде залежати від того, хто швидше із цим впорається і зможе цю ситуацію зрушити з місця. Тому рекомендую дуже уважно дивитись за подіями, які будуть відбуватися, і якщо маєте можливість, допомагати Збройним силам, бо незабаром буде відбуватись дещо дуже важливе, про що поки що не можна казати публічно. Якщо ви хочете дізнатися про те, що буде далі, вам варто підписатись на наш канал і передивитись ті відео, де були прогнози щодо подальшого розвитку подій. Наші прогнози залишаються незмінними. Дещо вже відбулося, дещо в процесі, а інше поки що чекаємо. Головна мета сьогоднішнього матеріалу – це, так би мовити, звірити годинник щодо сказаного раніше у попередніх відео. Ну і повідомити вас про те, що ми зараз знаходимося у тому моменті, коли наближаються серйозні зміни у розвитку подій. І в сенсі сказаного дуже хотілося, щоб цей переламний момент, що відбудеться незабаром, стався на нашу користь. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, запитання пишіть у коментарях і до нових зустрічей. Хай щастить!